Всіх вітаю, друзі, і це чергове відео про Diana P п'ять Magnum. Цей, ну, скажімо так, багатостраждальний пружинно-поршневий пневматичний пістолет, але він реально дуже крутий, він дуже класно виглядає і в нього досить е, хороші характеристики як по потужності, так і по точності купності. Але, як кажуть, є нюанси. В минулому відео і в самому першому відео ви бачили, що е, були проблеми як з точністю, купністю, так і з потужністю, тому що відкручується гвинт, який тут всередині, і от бачимо, залізо відносно руків'я досить хитається. Як я думаю, під час пострілу, коли ми натискаємо на спусковий гачок, зривається поршень, і все оце е, діло піднімається, через це навіть трошечки переламувався стволик, потім все поверталось назад, але тим не менш це робило дуже великий вплив на самий постріл, тобто зменшувалась потужність через те, що повітря проходило тут через щілину, ну і відповідно через те, що стволик трошки опускався вниз, можливо, навіть не переламувався, а просто за рахунок оцього люфта відносно ложі все це опускалось трошечки вниз і кулі летіли, ну, хто зна куди, куди їм хотілося, туди вони й летіли, але не туди, куди треба. Сьогодні я взяв ось такий ось фіксатор різьби, синій, е, не знаю, Zolex, е, Thread Locker Removable, контент десять грам. Контент десять грам. Ух, є контент десять грам. Коротше, а банка така, наче грам п'ятдесят. Коротше, спробую посадити оці гвинти, які кріплять саме залізо до ложі. Їх тут два у нас. Один спереду перед спусковим гачком і один там далі в руків'ї. Посажу їх на синій фіксатор різьби, відстріляю, відстріляю по хронографу, мабуть, кульок десять, і потім відстріляю по ось такій ось пристрілочній мішень, мішені на десять метрів, і потім буде контрольний відстріл по олімпійській мішені номер дев'ять. Е, знову ж таки, з дистанції десять метрів, стоячи, без упору буду стріляти. Ну, це якщо при пристрілці він покаже хороші результати по точності і купності, і оцієї от проблеми більше не буде, а буде все міцно триматись і гарно працювати. Тому зараз я знімаю накладки на руків'я, знімаю сам пластик, змащую гвинти фіксатором різьби, все це потім скручую і проводжу тести. Всім приємного перегляду, можна вже поставити лайк, написати якийсь коментар, і якщо хтось не підписаний на канал, то саме час підписатись на мій канал. Також можна стати спонсором. Для цього вся необхідна інформація є в описі до відео. Ну і переходимо до усунення недоліків даного пістолету, а потім, як я вже сказав, стрільба.
Для початку зніму накладки на руків'я, тоді буде краще видно той самий гвинт, який у нас відкручується, якому нормально не сидиться на своєму місці. Можна було б взяти нормальну викрутку, але я не шукаю легких шляхів. Так, все, руків'я знято. Ось бачимо цей самий гвинт, який відкручувався, і зараз можна тут добре бачити, який тут е, люфт. І це при тому, що я його то вже підтискав. Тому відкручую одразу перший гвинт, який у нас перед спусковим гачком. Він також зовсім не затиснутий, до речі. Він теж відкрутився. Е, зараз я хочу все це зняти, просто протерти там тряпочкою, щоб все було чисто і гарно. До речі, під першим гвинтом, який під спусковою скобою, немає ніякої шайбочки. Ну, добре. Блін, сюди викрутка не дуже той влазить. Але ми наполегливі, у нас все влізе. Е, от під цим гвинтом, який в руків'ї, під ним є щось схоже навіть на гровер. І шайбочка, здається, є. Так. Так. Так, тут є і шайбочка, і гровер. До речі, отака шайбочка у мене там в кімнаті валяється. Я її зараз поставлю, мабуть, під е, передній гвинт. Ну і подивимось, що у нас тут робиться. Ось пластикове руків'я. В принципі, тут все чисто, але все одно тряпочкою пройдуся, це ніколи, так би мовити, не завадить. Е, так, ударно-спусковий механізм. Е, також отут є різьба, і мені здається, тут має бути якийсь ще гужончик. Але я думаю, що він міг також е, просто випасти, ну, під час стрільби, під час оцих всіх вібрацій. Хм. Шептало. Ну, цікаво. Так, тряпочка просто, е, вона змащена маслом, балістолом. Просто все це гарненько витру, щоб воно все було чисте і красиве. Там можна побачити витки пружини і також, а, ну, мабуть, вона на направляючій там. Оце вже, мабуть, поршень далі.
Ось таку шайбочку я знайшов в кімнаті. Я не знаю, від чого вона, але я її сюди поставлю. Вона ніби як навіть звідси. Ось, до речі, є ще гроверок. Гроверок я теж поставлю сюди, тому що на гвинтах кріплення руків'я вони, в принципі, мені здається, не потрібні. А так, я думаю, буде більш правильно, ну і гірше від цього точно не стане. Що ж, беремо фіксатор різьби. Його буквально крапельку треба нанести на саму різьбу. Ось так, цього має бути достатньо. Так, є. І тепер передній гвинт. Також наношу на нього фіксатор різьби. Ну, зараз жодного люфта немає. Так. В принципі, от і вся операція. Ставлю назад накладки. Е, все, в принципі, готово. Так, задня кришечка, вона якось погано фіксується. Мені здається, ось так красивіше буде. Е, погано фіксується, в принципі, можна щось просто намотати на сам циліндр, і тоді, щоб вона більш плотно туди заходила. Але це на стрільбу, в принципі, вже ніяк і не впливає. Так, що ж, в принципі, в принципі, готово. Варто, мабуть, було б дати фіксатору трошечки підсохнути, але, знову ж таки, не наш метод. Я буду стріляти прямо одразу. Зроблю по п'ять пострілів. Перші п'ять – це шершень вагою нуль цілих п'ять десятих грама. Подивимось на швидкість та потужність. Перший постріл сто п'ятдесят один і вісім. Це п'ять і сім джоуля. Ну, не найкращий результат, але все-таки це не три джоуля, як було. Другий постріл сто п'ятдесят два, п'ять і сім джоуля. сто п'ятдесят вісім і дев'ять.
сто сорок вісім і чотири, п'ять з половиною джоулів. Дуже великий розкид. Не знаю, це у нас що там, п'ятий постріл зараз буде. сто сорок дев'ять і п'ять. Середня швидкість сто п'ятдесят два, середня потужність п'ять і сім джоуля. Ну, добре. Зараз зроблю ще п'ять пострілів джі ес бі Simply, вага нуль п'ятдесят два грама. Вони значно якісніші за шершень. Подивимось, чи буде такий же ж розкид і що вони покажуть по потужності. сто сорок чотири і дев'ять. І це п'ять сорок п'ять джоуля. сто сорок один і вісім, сто сорок сім і вісім, сто сорок чотири і чотири, сто сорок вісім і три. Середня швидкість сто сорок п'ять, середня потужність п'ять і п'ять джоуля. Ну, не знаю, можливо, все-таки оцей шарик, ну, він наче тугий. Можливо, все-таки переламується трошки ствол і на цьому втрачається енергія. А ну, давайте потримаю рукою. сто п'ятдесят один і вісім. Ну, невелика, в принципі, різниця. Тому зараз роблю невеличку пристрілку по оцим от мішенькам і роблю контрольний відстріл по олімпійській мішені. Стріляти буду кулями джі ес бі Simply. Ось мої мішеньки. Блін, холодно дує вітер, але ну, відстріляю, що робити. Спочатку роблю пристрілочні постріли ось по цим двом мішенькам, якщо потрібно, вношу якісь корективи в цілик, і потім роблю контрольний відстріл з десяти пострілів по ось цій ось мішені. Відстань десять метрів, в принципі, як і в попередніх моїх відстрілах, тут поки що нічого не змінюється. Куля джі ес бі Simply, як я вже казав. Не впевнений, але, здається, куля полетіла значно вище. Спробую зараз в нижню пристрілочну мішень. Так, куля дійсно зараз летить дещо вище, тому трошечки опущу цілик. По горизонталі, до речі, мене влаштовує. А тут робимо... Ой. Робимо... Тут робимо... Дуже товста викрутка, блін. Чому все не може бути нормально? Довелося взяти <laughs> інший мультитул. Е, так, роблю... М- Чого ти так туго крутишся? Але це цілик був максимально внизу. Досить дивно, спробую зробити зараз ще один постріл. Не знаю, цілик максимально опущений вниз, але при цьому кулі летять <laughs> вище. Що за хрінь? Якщо минулого разу, тобто поза минулого разу вони летіли навпаки нижче, зараз вони чомусь полетіли вверх. Все одно летять вище. Добре, роблю контрольний відстріл, десять пострілів по олімпійській мішені. Буду цілитись е- дещо нижче. Буду вносити, так би мовити, поправочки. Побачимо, що з цього вийде. Ходімо дивитись результат. Результат жахливий. Підраховуємо бали. п'ять, шість, шість, сім, шість, п'ять, п'ять, вісім, сім і більша половина на шість, хай буде шість. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Ах, загальна кількість балів шістдесят один. Е, як на мене, то це жахливий результат. Доволі поганий результат для Diana p п'ять Magnum. Ось минулого разу я відстрілював різними кулями, але з упору і тут сімдесят сім і шістдесят вісім балів набрало. В принципі, з рук шістдесят один бал. Ніби різниця невелика, але мені здається, даний пістолет має стріляти дещо краще. Ну, в принципі, результати, які є, такі є. Купність у нього доволі велика з десяти метрів. Я от стріляв з Sig Sauer We The People, там купність була <laughs> краща, ніж тут. Що це таке?
Що не так з тобою, Діана? Е, оцього люфта немає, він не з'явився, все затиснуто, все добре. Мені здається, є якась все-таки проблема з фіксацією ствола, тому що і прицільні вже викручені повністю вниз, але кулі летять чомусь вище. Коротше, друзі, не знаю, цю проблему я відкладу, мабуть, все-таки на потім. По потужності сьогодні Діана показала, в принципі, більш-менш непогані результати, гірші, ніж минулого разу, але краще, ніж самого першого разу. Тому все-таки оця підтяжка гвинтів дає певні також результати. Але, ну, бачимо, що не ідеально. Тому Діана відправляється поки що додому, поки що в колекцію, вона буде там лежати і чекати на моє повернення. Далі я нею обов'язково займусь, тому що пістолет дійсно вартий уваги, він дійсно дуже класний, він красивий, він потужний. Ну, я думаю, має бути ще й більш е, точним та купним. Але, ну, навіть з такими результатами він, не знаю, він мені подобається. Е, тому на цьому все, мабуть, друзі. Поки що, поки що я відкладаю Діану пе п'ять Magnum, скажімо так, на, в режим, в режим <laughs> очікування. Якось пізніше я ще нею обов'язково займуся і продовжу її тестувати, доводити до розуму. Ну, а поки маємо те, що маємо. Пишіть вашу думку в коментарях, буде цікаво почитати. Також не забувайте поставити лайк і підписатись на мій канал, якщо хтось ще не підписаний. А з вами був Polikarpovich, з вами була Diana p п'ять Magnum, кулі Шершень нуль п'ять, кулі джі ес бі Simply, якими я відстрілював по мішені. Дуже дякую вам всім за перегляд і до зустрічі в наступних відео. Бувайте!
But if you don't wanna tell me now, I guess I'll never know. But if you don't wanna tell me now, I guess I'll never know.